Саме звичайне село. Блін. Зелень, все хорошо, красиво. Є тільки один мінус, що тут сюди вже прийшла війна. Вертушки, кстати, наші десь туди в районках сахіма розряджалась. По самому селу дуже багато місцевих залишилось, хоча бої по околицях ідуть вже. Але та, що в цих людей в голові, що їх тут трима, ну, складно сказати, дуже багато як виявилось вечерета на це поряд ждунів. Тут що за історія? Фільтраційні заходи. Які, я, Язик не повертаюся міліціонером назвати. Це мусора. Фільтраційні заходи. Приїжджайте робіть. Ми вас проведемо в кожну хату. Хто вийшов, що ждемо, телефончик. У нас же немає повноваження. Да? да, нас поотправили. У нас помажень нема. Да. А потом прийдуть нам пред'яви клеїть. А, кримінальне провадження. Конечно. Оце припакую тут ждуна сейчас. І ті ж мусора які сидять. де то в Києві или там в Покровске. Потім кримінальне провадження. Незаконно я отримую. А що із за цих ждунів всіки пацанів наших гине? Так вам пофіг, правильно? Зато 4 дня. Весь інтернет плаче. Загинув поліцейський, яку сторінку не відкрий. Хлопчину жалко, да. А ви знаєте, скільки за сьогоднішній день наших загинуло на фронті. Ну, це ж суспільство не турбує. Якою ціною. Більше о... всього подобається фраза, коли ти приїжджаєш по гражданку, а тобі кажуть, а чого ти ранений? Ми ж тебе туди не посилали. Ну, якось так. А це село вже на лінії зіткнення. Да? Тут посадки навколо села зайняті піде, в селі наші. По околицям йдуть бої. І така кількість, непонятно кого тут знаходиться. що ну, І виїжджає наша бронетехніка і наші точки тут же. ж. Але кому це я розказую? Мусора виконують спеціальні задачі. А, і відео ж видалять обов'язково, як це робиться. Потому что все, нападки і образи на основі незахищених ознак. Двигаем. Да, двигаем. Коротше, тут була. Зараз відпрацювала тяжка техніка. І відповідно зараз, ну... Ответочка прийде. Ответочка, кабе, фаби, гради, коротше, такі. Ну, ви зрозуміли. Все буде Україна. Слава нації, смерть ворогам.